Друзі, привіт! Сьогодні знову малюємо. І довго я думала, що ми намалюємо сьогодні, але почнемо. Я буду говорити, розповідати уже коли почнемо, щоб процес не затягувати. Мочаємо великий пензлик, щетинка, як завжди, в білу фарбу і загрунтовуємо наш аркуш зліва направо, розслабляючи ручку, і підготовлюємо наше полотно до легкого чарівного малювання. І тепер розповім трішки, поки будемо ґрунтувати, про сам сюжет. Я його згадала так якось випадково, з дітьми малювали на подарунок, там донька хотіла картинку якусь на Хеллоуін, і щось згадались, з нею якраз малювали на подарунок картинку. І думаю, о, так у мене, здається, на Ютубі її ще немає, але я її дуже часто малюю з дітьми, вона дуже легко виходить, тобто вона і мені приносить задоволення. Насправді можна пробувати різні кольори, відтінки, і дітям дуже подобається, і у них все виходить на цьому малюнку, тобто там з 4 років, 5, якщо дитина сидить, да, а не це є в неї цікавість. То молодша в мене, наприклад, вона на фонах зазвичай зупиняється, дуже мало картин, які вона домалювала далі після фону, але старша, от їй було цікаво, вона більше малювала. То ця картинка вийде. Є герой, котик, який подобається усім, і він малюється легко і просто. Тому сьогодні така розслабляюча картина для наших дітей, щоб їм був корисний контент в YouTube. І дорослим це теж дуже підійде. Тому що якщо ви дорослий, який не малював або вважає, що він не вміє малювати, то це варто спробувати, да, і змінити уявлення про себе. Такого. До речі, от взяла сьогодні, буду випробовувати пензлики, які купила не в професійному магазині, це не професійні, скажімо, пензлики, а в звичайному канцелярському магазині. Такий набір пензликів. І от попробуємо ними сьогодні помалювати і дослідити їхню таку якість. Почнемо ми з того, що будемо формувати фон, колір. Ну, в принципі, можна будь-яких кольорів, яким вам хочеться, чарівного чи ні. Думаю, поекспериментувати мені чи ні, але ну, все ж таки я візьму сині кольори, і це будуть сині відтінки, які в мене є. Я їх буду розставляти. У мене є ультрамарин, да, є класичний синій, я пензлик не мию, додаю, можу додати його десь туди.
Вдаль або і не вдаль. Тобто дуже інтуїтивно. І візьму фіолетового. Щось хочеться мені такого містичного чи чарівного все-таки додати цієї картини. Незвичного, може навіть є в мене такий червоний рожевий, бачите, я там так вимазала. Але щось мені хочеться додати, ну, не просто блакиті небесної, да, в цю картину, щось хочеться змінити її все-таки колір. Я би цього червоного, можливо, навіть більше додам. Така вона в мене буде жирненька. Таким я не малювала. Я теж хочу щось пробувати нове, коли проводжу і для вас уроки, і знімаю відео. Дуже цікаво і про себе не забувати, да, і свого цього дослідника, шукача в собі теж. Да, тут так у мене дуже багато мазочків. Може бути менше, але так пішло зараз у мене. Я пензлик вимиваю. Розтяжка по фону може бути теж будь-яка, але мені хочеться почати сьогодні теж по кругу. Можна як хочете, да, робити розтяжку, фон, але я хочу десь трішки вище білою фарбою почати робити такі кругові, якби, рухи по кругу, по кругу. Зовсім інше планувала, але фішка нашого інтуїтивного малювання, да, віддатися імпульсу в процесі, все ж таки дозволити отій логіці, плануванню трішки відпочити. Досить такий одного формату вийшов у мене фон, як на мене. Я зараз вимиваю пензлик. Мені треба його витерти. Щетинка дуже багато набирає на себе водички. Ось з неї просто стікає вода, серветок треба багато, мені треба вона чиста і майже суха. Для того, щоб от такі от ці мережева я трішки, от мені не завжди подобається, коли вони присутні. Хочеться фон зробити максимально зафарбованим, профарбованим, промальованим. От так. Все, все, все. Супер. Знову вимиваю.
Що можу сказати по фону, по моїх відчуттях? Хотілося мені фону різного, да, якогось різних кольорів, хотілося через це додати і фіолетового, і рожевого, але він у мене вийшов все одно для мене такий спокійний, якийсь навіть наче однаково йдуть розтяжки, хоча цього не робила. І думаєш, так, про що це може бути для мене? Ну, це коли малюють дорослі, ми можемо з вами позадавати такі питання. Я отак пальчиком хочу зробити отут таку якесь сяйво, може. Так, щоб переход був, але було трішки біліше. Так мені захотілося, хоча планувала малювати, наче і день, і хмаринки, але в нас хмаринки можуть і бути і тоді, коли є і місяць на небі, да? Буває такі хмаринки туманні, ми їх спробуємо сьогодні помалювати. Такий в мене настрій дуже міняється насправді. Буду брати білий з іншої баночки, щоб не вимазувати ту. Такі, знаєте, хочу зробити хмаринки, які будуть прям у фарбі провалюватись, тобто не яскраві. Такі вечірні вони тут можуть йти. Мабуть, будуть вечірні хмаринки. Тут наведу місяць свій, щоб хмаринки його не з'їли, але такого він там роз'їдеться. Пограюсь поки з фоном, поки він підсохне. Таких якихось десь мені хочеться додати хмаринок, але зазвичай тут такі можемо малювати, да, круглі, пухнасті, але це хочеться такі якісь загадкові більше, тоненькі, такі от вони провалюються і беруть у нас колір фону. Пензлик перевернула, там залишилось більше фарби, да? Не беруть більше кольору фону. Так мені хочеться покрити такими. Десь тут вони вже, може, і не такі яскраві, внизу будуть картинки, але такі натяки, що це все, от в мене по відчуттях, це ж все ж таки якесь вечірнє небо. Або ранкове, може, або вечірнє. Додасте сюди жовтого і буде вже на сонечко більше схоже. Да? Можна по відчуттях своїм на основі цієї роботи намалювати багато інших робіт, да, своїх. Так, цей пензлик щетинку ми помили, візьмемо наш плоский синтетика, лопатка, випробуємо його в водичку, мочимо його так, це чорна, чорну поки не хочу. Візьмемо коричневу фарбу, один куточок мочимо його.
І фіолетову в інший куточок. І ось тут, прямо з боку картини, ми от фіолетовим і коричневим, я далі їх вже навіть так по черзі. Ну, класно. Якщо, звичайно, один бік той, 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 ми намалюємо такий, тут буде виглядати у нас стовбур дерева. Стовбур дерева. Фіолетове і коричневе. Колір. Можна синій і коричневий, тобто до коричневого додати якогось кольору, який у вас тут відтінком. Тут таке дерево. І тут буде, наприклад, у нас така гілка, просто вивели. На ній треба зробити місце, щоб тут міг сісти кіт. Все, що треба, саме складне на цій картині, це зобразити гілку першу з цього дерева, на якій сидить кіт. То зробити таку лавку, місце для кота. Ну, це саме основне. Далі у нас сюди просто пішли десь далі гілочки. Ось фарба підтягується із фону, і все чудово, і вона тут, і тут не робимо так, як я стараємося не робити. Да, такі тоненькі гілочки. Можна додавати ще, але мені хочеться, щоб було видно трішки ці хмаринки. Мої такі, якесь небо. Тут можуть іти ще гілки донизу, але головне, щоб було те місце, де ми будемо малювати нашого героя, котика на дереві. Ми вчора, до речі, на днях фотографували кота на дереві тут у нас, так що це реально буває, якщо хто не бачив. Цей пензлик ми знову вимиємо і намалюємо котика. І тут вже знову таки ваша фантазія може бути якою хоче. Я, знову ж таки, дуже зараз цікаво себе почуваю, ловлю на моменті, що хочу білим, хоча ніколи не малювала білого кота. Білим не вийде відразу, тому що у нас фарба ще не підсохла, але поетапно я вам зараз, ми з вами спробуємо, якщо я хочу білого кота. Можна двох котиків намалювати, до речі. Давайте намалюємо двох, мабуть. Ось ми малюємо. Я все ж таки починаю з туловища, да? Це така форма більше схожа на голову білого котика. Поки він у нас підтягує інші кольори, да? Але нічого страшного, ми потім наведемо. Цей пензлик я все ж таки відкладу, бо малюнок в мене невеликого формату і ну, тяжко мені, візьму тоненький, спробую. Далі тоненьким і малюю ось таку голову цьому котику.
Туловище. У цього котика що у нас є ще? Вушка виглядають. Дивиться котик туди, тому ми йому обличчя сьогодні не будемо вимальовувати. У нього буде шерстка, наше завдання буде трішки йому пухнастість показати, да? Ну, давайте намалюємо двох, а чого ні? А тут, наприклад, чорненького намалюємо котика. Поряд сидить. Ось. Отак. Може, навіть вони прям торкаються один до одного. А тут сидить у нас чорненький котик. Я би його трішки меншим зобразила, тому я його трошки отак, мабуть, зроблю. Чорненький котик сидить, чорненький і біленький. Тут уже по вашим таким теж відчуттям, да, якийсь буде більший, менший, чи вони однакові коти наші. Ось така у нас чудова картина. Що ми зробимо? Цьому котику намалюємо хвостик, да? Зараз я тут хвостик десь отак може. Зараз ми спробуємо їм намалювати хвостики сердечком. Да, тут такий хвостик один сходиться, наприклад. А з іншого боку у нас буде у цього хвостика білий, сюди сходиться білий хвостик. Не знаю, як вам подобається чи ні така ідея. Я щось сьогодні такий хвостик тут ми це намалюємо. Ну, такі у нас інь і янь зустрілися. Це як прикольно виходить. Все, нам багато нічого не треба. Можна додати зараз листочків, можна не додавати, можна додати снігу. А, да, додати, що йде сніжок, покритий уже, наприклад. Да, отак. Що в мене вже зимова картина пішла. Неочікувано для мене. Да? Можна не тоненьким пензликом. Можна взяти, хоч подивлюся, що тут виходить. Тут можна взяти, вже покласти да, якийсь сюди сніжочок. Наче дуже холодна виходить тоді картина, ні? І гріються котики. Гріються котики, да? Десь і тут уже тоді по гілочках додаємо такого сніжку. І будемо готуватись уже До першого снігу десь передають, що вже скоро буде сніг. Тому, мабуть, будемо готуватись до першого снігу. Так ось я планувала, мабуть, ще осінь тільки що помалювати. Але все ж таки насипалось сюди снігу, вже перший сніжок попав. Де може ще на дереві десь лежати сніжок? Да? Десь він тут може лежати, тут. Трішки-трішки. Можна підсвітити ще також. Це просто місяць у нас, чи світи підсвічує це дерево. Тобто, що відбувається? Стихла так природа, да? Дерево трішки стишилось. До речі, ви слухали дерево? Я нещодавно слухала, вони вже стишуються дерева. Так. Не так швидко там уже рослинний сік рухається. Ну, якщо в нас вийшов такий сніг, зима, перший сніжочок, можливо. Ще я поправлю, наприклад, свого біленького котика. Трошки його більше, може, домалюю щось таке, як шерсточки хочеться йому побільше, щоб його холодно не було. Да? Ми його одінемо. Ми можемо на чорненького теж трошки якихось і білих таких. Його ж підсвічує, він не зовсім в темноті, він не той котик, який зараз в темноті зовсім-зовсім. Да, але якщо ж перший сніг і хмаринки, десь щось у нас все, то тоді ми можемо зробити якісь все ж таки намьоки і на сніжок. Звичайно, ми любимо бризкати снігом і вкривати. І зараз саме ця пора чарівного снігу. У мене вже діти просять снігу, вже хочуть зиму. Так ми робимо, да, нашим пензликом великим, зубна щітка, і можна так швидко все запорошити. Хай буде багато цього снігу пішло. Головне, щоб у всіх було до кого притулитися, да, з ким поговорити. В принципі, ось і все. Наша така сьогоднішня картина вийшла такою. Не таким я уявляла цей урок. Планувала я трошки ще осінь малювати. Але ви розумієте, що такого плану малюнок можна малювати будь-якої пори року. Да? Добавляти весняних квітів, добавляти осіннього листя, робити день або ніч.
Малювати тут кота, птаху, да, можна пташку намалювати, ще когось. Напишіть, кого б вам було цікаво, можливо, намалювати або показати. Але я буду вас закликати до того, щоб ви проявляли свою творчість, уявляли своїх героїв і надсилали мені свої роботи в Інстаграм, відмічали мене і ділилися, надихали інших малювати, розвивати свою творчість, а саме головне – дарувати собі радість від процесу малювання. Радість в процесі малювання. Є така мудрість, що щастя – це не ціль, це спосіб життя. Тому я бажаю вам способу життя в радості і задоволенні. Малюємо разом, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!